Шалом, це Славко. Нарешті я виздоровів настільки, щоб разом з моїм зайцем відсвяткувати китайський Новий рік, на який Ася вперто каже, що він таки корейський. Ну, вона має рацію. Якщо ви хочете нас поздоровити, то нагадую, що кланятися живим слід один раз. Кланяються тричі лише тоді, коли піднятий прапор. Ну, це полотнище з ієрогліфами яким-небудь. Китайську розуміти не обов'язково, але якщо ви бачите прапор і прийшли кланятися, і там є якесь полотнище з ієрогліфами, кланяються тричі, як пояснила наша компетентна сестра. Ми це 2 дні кланялися, 2 дні кланялися нам. Баланс, хто на цьому заробив, а хто має збитки, я ще не підвів. Тому буду говорити з вами за танки. Нарешті і Славкові є що сказати за ті леопарди. Треба було дочекатися інтерв'ю Наєва, треба було дочекатися статей CNN. Власне, про що йдеться? Загадку розрішив Макрон. Змова таки була. І коли Макрон говорить за Леклерки, першим критерієм він висловлює: танк не має бути засобом ескалації. Себто вони передбачали лише оборонне застосування танків. Як воно буде виглядати, це оборонне застосування танків, я вам не скажу. Але і наші теж вірили в оборонність, оця концепція оборонності західних танків, що 300-400 леопардів здатні будуть протистояти 2-3 тисячам російських танків. Як вони це собі уявляли, я не знаю. Це якась калька з війни НАТО з Варшавським пактом. Ну, чому леопарди? Зрозуміло, кількість запасних частин для танків радянського українського виробництва критично мала. Ми не можемо вже забезпечувати їх ремонт. Зараз по всьому світі шукають, коли для запчастини для 100 танків вже є великою поставкою, то повірте мені, запчастин більше не стане, і танки рано чи пізно стануть старі через брак, через поламки. Так само, ви знаєте, ці плани 300-400, вони збираються чи не всі танкові бригади перетворити на нові, на нову техніку пересадити. Леопард 2, він на відміну від Челленджера, це доктринальна позиція, не фактично, що він був придатний для мобілізованих екіпажів, для резервістів, і на цьому теж спекулюють, як і на тому, що Леопард 2 має чинну лінію запчастин, що запчастини для нього виробляються і їх можна постачати. Ну, це все більш-менш теоретичні розважання, як ви розумієте. Важливо те, що сказав Наєв, що батальйони будуть переозброюватися, якщо на танки, то на танки, якщо на Бредлі, то на Бредлі. Тільки не ясно, чи це будуть батальйони в нових бригадах, чи це будуть якісь уже добиті наші бригади будуть переходити на нову техніку. Ясно, що хотілося, щоб досвідчені бригади пересадили на нову техніку, то мало б сенс, і вони б мали час відновити свою боєздатність, відпочити. Ви ж знаєте, що зараз знаходить все більше інформації за те, що командування Збройними силами наше не потурбувалося за ротацію армії, за підготовку нових підрозділів, нових з'єднань, що ми маємо проблеми, в принципі, не менше, ніж росіяни з малочисельними ротами, з виснаженими вояками. І все це негативно вплине на наступ, ймовірний, на обороноздатність навіть, ну, ви бачите ці події на Сході, що обороноздатність не зростає, принаймні через вичерпання людей, через те, що втрати в бригадах одних і тих же зростають, що кидають з ділянки на ділянку, тобто, що нам банально не вистачає резервів. І я боюся, що ці нові резерви з нової західної техніки творитися не будуть, що будуть компенсувати втрати техніки радянської. Отака от ситуація, коли ви хотіли дізнатися щодо леопардів. Це перш за все віра в те, що леопарди можна буде забезпечити запчастинами, що на них можна буде перенавчити наші екіпажі, і що вони будуть застосовані оборонно. Тому, бачите, до сих пір їх не поставили, росіяни ще не настільки вклинилися на нашу територію, щоб можна було сподіватися якихось оборонних дій без загрози їх наступального використання цієї бронетехніки, того, що на Заході називають ескалацією. Так що почекаємо. Ася, поздоров наших з корейським Новим роком.
Поздравляю всех наших глядачів с корейским Новым годом, с годом водяного зайца, земляного зайца.
Земляного. Бачиш, він уже земляний.
Желаю вам всем здоровья, любви и добра. Лайкайте, пошируйте, комментуйте, підтримуйте и молимся за победу Украины.
Підтримуйте.
Хочу вам сказать один маленький секрет. Есть такие вторинные ознаки, что на півдні россияне ждут, что будет ну, наступ ЗСУ. А время покажет, правильно ли мы думаем про это. До свидания.
Це не з моїх джерел чи персональні джерела Асі, це незалежна інформація, так що тим більше заслуговує на довіру.